Корупція зі шкільних лав. У Чернівцях безкоштовна шкільна освіта не така вже й безкоштовна. Вже з першого класу батьки здають чималі суми для вирішення різноманітних проблем їхніх дітей у школі. Зокрема, це щорічне внесення коштів у фонд навчального закладу, оплата ремонту у класі чи всій установі, додаткові заняття, а також передплата дитячого журналу чи газети. І врешті придбання нових підручників. Ці витрати для батьків не є примусовими, але у школах так повелося. Якщо не виділити гроші на всі ці потреби, можна зіпсувати дитині репутацію. Марина Чорней підготувала спецтему про те, як добровільні внески у школах перетворюються у корупційні схеми.
У Чернівцях корупція досягла шкільних лав, скаржаться буковинці. Батьки учнів бояться про це відкрито говорити на камеру, адже їхні діти можуть потрапити у вчительську немилість. Бідкаються нині мати вдома школяра – розкіш не з дешевих.
Всі жаліються, що дуже, по-перше, дорого, дорого все канцелярське приладдя, одежа дорога. І все ж таки залишилися побори в школах, хоча вони якби кажуть, що це на офіційному рівні ніби якісь каси, там батьківський комітет це збирає, це все йде на рахунок школи.
Школа потребує, ну ви знаєте, це вже як є така трошки від батьківська допомога. Як то кажуть, принуділовки немає, кожен скільки як хоче, так і, так і здає.
Ремонти, нові вікна, реставрація парт, додаткове обладнання, віники та швабри, мийні засоби та фарби, додаткова канцелярія та ще так звана допомога учням, тобто подарунки, призи, проведення святкових заходів. Усе це щонайменше двісті п'ятдесят гривень на рік з кожної дитини. І виходить загалом з одного навчального закладу п'ятсот-шістсот тисяч гривень, розповідають батьки. Окрім того, кожного місяця це додаткові нагальні витрати. Приміром, п'ятнадцять гривень за охорону школи чи символічних двадцять сім на місяць за передплату дитячого журналу «Колобок». Потрібен він дітям чи ні, у школах коментувати не беруться, мовляв, його передплачують лише охочі. До речі, придбати такий журнал у чернівецьких магазинах неможливо. Якимось дивним чином він розповсюджується лише на школи. Як результат, сума виходить чималенька. Та назвати її батьки бояться.
Це конфіденційна інформація, ми не можемо вам поки що про це нічого доповісти, однак то, що є, то є.
Окрім того, витрачаються батьки ще й на післяурочні та додаткові заняття. А якщо їх ігнорувати, це негативно впливає на оцінки школярів, скаржаться чернівчани. І недаремно, адже одне заняття обходиться щонайменше у тридцять гривень.
Це у нас добровільне. Чим займатися дитина буде, якщо книжок немає? Вони самі батьки вирішили, поки не дадуть книжки, щоб діти, ну, ну, кожен труд повинен бути оплачений.
А у батьків учнів четвертих та сьомих класів цьогоріч з'явилися додаткові витрати. Адже у сьомому класі діти на запитання, чи мають необхідні посібники, відповідають коротко.
Цю проблему намагалися вирішити місцеві меценати, та у міській раді їхню діяльність розкритикували. Мовляв, це даремно витрачені кошти, адже підручники будуть. От лише коли стверджувати не беруться. Тому поки що семикласники відвідують школу з порожніми портфелями.
Діти користуються електронними варіантами з інтернету або готуємо електронні посібники самі, там їм тексти чи такі аудіотексти, для того, щоб вони знали про ті балади і так далі.
Чого не скажеш про четверті класи. В окремих школах вчителі та батьки вирішили не чекати на допомогу держави, тому що на початку року домовилися, усі посібники придбають самостійно. Пояснюють це тим, що коли будуть нові, невідомо, а дітям треба вчитися. Однак така розкіш не всім по кишені, адже такса на закупівлю книг у кожному навчальному закладі різна – від трьохсот і до вісімсот гривень за п'ять-сім підручників. Батьки розповідають, такі витрати на дітей є добровільно примусовими.
Батьківський комітет сказав, треба купити, всі згідні. Я сказала, це як колектив, так і я.
А, а по скільки ви скидувались батьківський комітет?
По триста гривень.
Втім, у тих школах, де батьки на таку аферу не погодилися, вчителі викручуються як можуть.
На сьогоднішній день ми ще не отримали нових підручників і працюємо за старими. Звичайно, щоб піти в нову, в ногу з програмою, ми використовуємо творчі завдання.
А домашні виконуються на платних післяурочних заняттях, які також готує вчитель з допомогою інтернету або нових підручників, куплених за власний кошт. Проте освітяни все заперечують, мовляв, для учнів заняття безкоштовні.
У нас є три, е, ти, успокой, значить, три групи продовженого дня, по, по тридцять чоловік у нас є. У нас дев'яносто дітей займається група продовженого дня, держава оплачує як зарплату.
Депутат міської ради Володимир Бешлей на останній сесії міської ради запропонував колегам виділити гроші на потреби навчальних закладів. Пояснив.
Попри те, що міська рада на офіційному сайті міської ради другого вересня заявила про те, що учні шкіл на сто відсотків забезпечені підручниками, це є повна неправда, несенітниця і брехня. На сьогоднішній день діти четвертих-п'ятих класів здають по від сімсот п'ятдесят до вісімсот гривень на підручники.
Окрім того, у багатьох школах цього року створюються комп'ютерні класи за гроші батьків.
Я вважаю, що це неприпустимо є тоді, коли у нас бюджет просто переповнений грішми, і ми можемо з бюджету виділити щонайменше два мільйони для придбання цих підручників і цих комп'ютерних класів.
Натомість начальник управління освіти міської ради Сергій Мартинюк нестачу підручників заперечує. Повторює, книги будуть, але коли?
Підручники для четвертого, кома, сьомого класів, про п'ятий клас не говоримо, ще навіть не починали друкуватися по новій програмі. Я прекрасно розумію, що кожен з нас, кожен би з батьків хотів отримати новенький підручник. Але нові підручники для четвертих, сьомих класів будуть друкуватися централізовано, лише, можливо, в жовтні, можливо, навіть в листопаді.
А можливо, у лютому, зазначають працівники книжкових магазинів. І додають, підручники для шкіл будуть не скоро, але в продажі вони вже є. Цього року посібники для четвертих та сьомих класів з необхідною оновленою програмою надрукували лише два видавництва.
Освіта є генеза.
Випускають їх. Більше ніхто не впускає.
Продавці книжкового, що у центрі Чернівців, розповідають, з першого вересня вже мали ажіотаж на підручники для цих класів. Кажуть, одразу купують цілі партії.
У нас просто найдешевші ціни. Якщо берете десять штук, то ми даємо по сорок чотири п'ятдесят, ніби ті, що по п'ятдесят, а ті, що по шістдесят п'ять, даємо по п'ятдесят вісім.
Отож питання, чи така вже й безкоштовна освіта і хто ж візьметься викорінювати хабарництво у школах, залишається відкритим. У столиці України за останній рік було звільнено п'ятьох керівників освітніх закладів за порушення законодавства та корупцію. У Чернівцях – жодного. І чи буде влада займатися найближчим часом цією проблемою, невідомо. Та буковинці зазначають, освітню систему у нашому місті варто змінювати з найвищих чинів. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.